Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Я взагалі-то мала б зараз готувати відео на інші розважальні теми.
Топ п'ять машин, яких можна відгатити тьол.
Але це просто трендець, що відбувається в США. Стільки всього треба обговорити. Дехто пише, що Трамп може бути навіть гірше за Путіна. Його вже порівнюють з австрійським художником. Розповідають про дуже моторошні факти та рішення. І сьогодні ми з вами і розглянемо, що він уже встиг понареформувати після інавгурації. Ознайомимося із цифрами найкоштовнішої інавгурації в історії США. Також ми розглянемо найцікавіші і найкрінжовіші моменти цієї події і звернемо увагу на промову Байдена, яка обіцяє увійти в історію США як найбільш така кінематографічна промова про те, що все приречене.
Today, an oligarchy is taking shape in America of extreme wealth, power, and influence.
Також ми розглянемо Марка Цукерберга, який, здається, зараз хоче стати альфачем. Ще ми розглянемо одну резолюцію з Палати представників, яка має всі шанси стати першою цеглинкою у забороні в США абортів. І про неї, до речі, в новинах не розповідають. Ну і куди ж без Клавдії Петрівні на інавгурації? І чи дійсно це був римський салют?
Thank you for making it happen. Thank you.
Тому що ми живемо в епоху постправди, і нам плюють в очі і кажуть, що дощ іде. Звичайно ж, я впевнена, що на момент виходу цього відео вже буде купа нових подробиць, і, можливо, я також всього не згадаю, тому ви пишіть в коментарях, про що я ще не згадала, що вас також вразило в цих днях. Тому, як завжди, давайте не гаяти часу, чекаю від вас чарівний лайк, підписку, коментар для просування, ставайте спонсорами цього каналу. І починаємо. Отже, пройшла інавгурація Трампа. Подія, яка обіцяла багато цікавого, але щоб аж настільки. Трамп у віці сімдесяти восьми років та двохсот двадцяти днів побив рекорд як найстаріший президент в історії США на момент інавгурації. Він народився практично через рік після завершення Другої світової війни. І, здається, як прогнозують різні експерти, він стане тим, хто запустить Третю світову, прямо чи опосередковано. Не смійтесь, будь ласка, тому що ще місяць тому з мене сміялись в коментарях, коли я говорила про поляризацію суспільства в США та в Європі, про радикалізацію різноманітних рухів і про те, що США стають фашистською державою. Політологи вказують, що партія республіканців вже ніколи не буде такою, як раніше. Можна стверджувати, що вона взагалі вже загинула, тому що раніше там були консерватори, а сьогодні ультраправі. І там поєднуються оці ультраправі, ідейні, і ті, хто просто хоче бути на плаву і погоджується з їхніми поглядами.
Просто заради того, щоб мати посади, кар'єру. Відповідно, справжніх консерваторів там фактично не залишилося. І, як зазначають деякі експерти, вперше в історії США владу в країні захопили фактично ультраправі радикали. Ми ще подивимося на Конгрес і що буде з цим всім далі. Можна сто тисяч годин проводити паралелі із Веймарською республікою Німеччини і її падінням, якою вона була чудовою конституційною демократією. До речі, як зауважував Геббельс у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, великий жарт щодо демократії полягає в тому, що вона дає своїм смертельним ворогам засоби для свого власного знищення. До речі, у Веймарській республіці здійснювався захист прав меншин та свобода представників квір-спільнот. Але ви і так це все прекрасно знаєте. Тому чекаємо, коли Трамп фейково підпалить свій Рейхстаг. Тим паче замахи на його життя, так само як і фюрера, вже мали місце. Але зараз не про це. Почнемо ми із вартості інавгурації, яка вважається найбільш коштовною інавгурацією президента США за всю історію існування цієї держави. До числа спонсорів цього заходу належали провідні корпорації світу, медіа та технічні гіганти, які функціонують у США. Загалом зібрали понад двісті мільйонів доларів.
І у першому ряду на цій інавгурації сиділи не представники республіканської партії, як завжди, а мільярдери та власники медіа, магнатських компаній.
Але також внесли і свій внесок і платники податків. З числа цих платежів оплачувались муніципальні послуги, пов'язані із присягою в Капітолії, а також обід. Федеральний уряд оплачував витрати на безпеку. Паради, вечері та бали фінансувалися прихильниками президента. Ну, загалом було дуже багато мімасних мемасів, цікавих моментів. І Трамп в результаті виголосив свою промову, яку там назвали маніфестом, що вже загалом дуже-дуже моторошно звучить. Чекаємо лише, коли він добереться до питання України, це важливо, ми маємо цим скористатися, ну, ми будемо вже бачити. Поки що, наскільки я знаю на цю годину, заяв про це він не надавав. В перший день перебування на посаді Трамп підписав просто колосальну низку указів. В першу чергу, звичайно ж, він помилував усіх учасників штурму Капітолію, який відбувався шостого січня дві тисячі двадцять першого року. А це близько тисячі п'ятсот осіб. Це рішення звільнило багатьох засуджених, які допомагали затримати сертифікацію результатів виборів та порушити мирну передачу влади.
Трамп помилував Росса Ульбріхта, засновника даркнет-платформи Silk Road, на якій продавали наркотики, зброю та підроблені документи.
І ви знаєте, це якось так дивно в нашому світі, типу, ваш термін закінчився, ви маєте передати мирно владу.
Я навіть не знала, що в США є така процедура – мирна передача влади. Виявляється, є таке поняття. І от Байден із своєю дружиною здійснили цю мирну передачу влади перед інавгурацією. Наступний указ – це вихід США із Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ну, по-перше, США є одним із найбільших донорів цієї організації. І втрата фінансування обмежить здатність цієї організації підтримувати ключові програми, зокрема охорона материнства, боротьба з ВІЛ-СНІДом та доступ до контрацептивів. Відбуватиметься ослаблення міжнародних програм та порушуватиметься координація в боротьбі з пандеміями. Але найважливіше, до чого це все може призвести, до того, що обмежуватиметься права жінок щодо їхнього репродуктивного здоров'я. І це все насправді зовсім не смішно, друзі. Про це ми поговоримо трошечки згодом. Ну і, звичайно, що зробив Трамп, також підписав указ про відтермінування заборони TikTok. Указ Трампа дає сімдесят п'ять днів для пошуку альтернативного рішення, ніж продаж материнської компанії резиденту США. Користувачі вже, звичайно ж, висувають свої версії, зокрема щодо того, що цей додаток стане частиною ідеологічної платформи, можливо, контрольованої Ілоном Маском, а можливо, Цукербергом, не знаємо, хто там більше буде цим займатися. Трамп скасував сімдесят вісім виконавчих указів Байдена, зокрема також меморандуми та політики, тобто якби державна політика як, як документ, пов'язані з расовою рівністю, захистом клімату, міграцією, гендерною політикою та федеральною службою. Як це аналізувати? Це просто фундаментальний крок назад. Він підписав серію указів, що стосуються імміграції, увів національну надзвичайну ситуацію на кордоні із залученням армії та Національної гвардії для посилення охорони кордонів. Він закінчив політику «спіймали, відпустили» та відновив будівництво стіни. Також він увів програму «Залишайтеся в Мексиці». Шукачі притулку повинні чекати в Мексиці на розгляд своїх справ. Картелі, звичайно ж, визнаються терористичними організаціями, їхні учасники підлягають депортації, звичайно ж. І скасування права набуття громадянства США за народженням для дітей нелегальних мігрантів. Найбільш страшним указом, який взагалі прийняв цей президент, відновлення смертної кари, тобто загальнодержавне. Якщо в деяких штатах ще була ця анахронічна норма в законодавстві за деякі злочини, смертна кара діяла до цього часу у двадцяти семи штатах США. Ось цих. При цьому фактично лише двадцять штатів виконували смертні вироки, а в інших семи діяв мораторій.
За правління Трампа Міністерство юстиції США вже одного разу вводило смертну кару на території всіх Сполучених Штатів Америки. А згодом у дві тисячі двадцять першому році, вже за правління Байдена, знову було прийнято мораторій на смертну кару.
Також Трамп підписав указ про припинення використання федерального уряду для переслідування політичних опонентів.
Вчергове він вивів США з Паризької кліматичної угоди, наголошуючи на необхідності ставити Америку на перше місце. Ну і всі ви чули про його указ, у якому визнається лише дві біологічні статі – чоловіча та жіноча. Відтепер федеральні агентства мають використовувати ці визначення у всіх документах. Також скасовано програми різноманіття, рівності та інклюзії у федеральних установах. Він оголосив надзвичайну ситуацію в енергетиці, спрямовану на зменшення регуляцій і збільшення видобутку корисних копалин для створення робочих місць і зниження цін. А по факту дика природа Аляски зараз буде знищуватися через те, що там почнуть видобувати корисні копалини. Також забороняються електромобілі. Це лише за один день свого фактичного правління. А люди в Тіктоці, звичайно ж такі: о, inauguration, fashion, і розглядають такий лук Меланії Трамп. Вона дуже стильна, вона в костюмі Клавдії Петрівни, і вона не хотіла, щоб її чоловік, походу, її цілував.
Her feet are absolutely aching, you know, those heels. She said, uh, darling, I love you so much, but my feet are killing me. The wind is blowing like crazy, and with the hat that she's wearing, she almost blew away. We almost lost our.
А донька Трампа, Іванка, вирішила, здається, закосплеїти Сирену Джой із оповіді служниці.
До речі, щодо Тіктоку, його ж одразу відновили, багато користувачів з Америки знову почали записувати відео. І після цього, як вони кажуть, вони помітили, що відбувається зміна алгоритмів. І такі слова, які ви зараз бачите на екрані, різноманітні, раніше були заборонені, тому що тоді ви потрапляєте в бан, а можливо навіть видаляється відео. Тепер вони у вільному доступі, і їх можна говорити. Відповідно, ми вже бачимо зміну політик, можливо, це якась бета-версія, можливо, Ілон Маск уже прогріває публіку, а він уже прогрів. Скажімо, зробив ось такий жест. Я думаю, ви це мали бачити. Це вітання нацистів чи щось інше? Давайте подивимося у порівнянні. Спершу пройдемося по мемах, ну бо а що нам ще робити в такі складні часи, як не сміятися? До речі, у мене є дуже недооцінене відео про гумор у важкі часи. Можете також потім перейти, подивитися.
Адольф Тітлер. Ілон Маск. Республіканці, які намагаються приховуватись. Крайні ліві. Ілон Маск прозігував на телебаченні. Центристи. Ні, ви упускаєте контекст. Це було випадково. Він не мав це на увазі. Крайні праві. Ілон Маск прозігував на телебаченні. Тепер я більше не найшаленіший лідер, лол. Я лише кажу, що це перший день, а ви вже захищаєте нацистські привітання.
Звичайно, знайшлися цілі армії захисників Ілона Маска, ну, звісно ж, хтось за Трампа вже ж проголосував. Отже, це виявляється нібито аутизм у нього. Насправді ні. Він, можливо, щось вживав, що з його мімікою. Чому він так огидно закусює цю губу? А ось іще один кадр з того дня. Він якимось дивним чином дивиться на небо. Можливо, вже прагне колонізувати Марс, як сказав Трамп. Дехто вже зазначає, типу, якщо це нормальний жест, то чому ви не знімете також це на відео і не опублікуєте? І ви не боїтесь втратити роботу, тому що це нібито нормально. Прихильники також почали писати, що це вирвано з контексту, що це римський салют, він говорив про серце, від серця до Марсу. Ось так насправді, на думку реконструкторів, виглядає римський салют. Та й взагалі, навіть якщо це римський салют, ви знаєте, хто перейняв цей жест і коли. Ви взагалі бачили мерчі, взагалі ці знамена Третього рейху? Вони просто косплеїли Римську імперію. Хтось написав, що це салют Белламі. Це дійсно жест, який до тисяча дев'ятсот сорок другого року використовувався в Америці під назвою Белламі салют. Назву цей жест отримав на честь Френсіса Белламі, автора тексту «Клятви вірності», яка використовувалася для вираження патріотизму в американських школах та під час офіційних заходів. Чому відмовилися від цього жесту? У тисяча дев'ятсот тридцятих роках після приходу до влади нацистів в Німеччині жест Белламі салют почав асоціюватися саме з цим режимом. Тому в сорок другому році Конгрес США офіційно змінив формат салютування при виголошенні клятви вірності. Натомість запровадили новий жест, який використовується до сьогодні. Люди тримають праву руку над серцем, виражаючи свою повагу до прапора. Хочу сказати одне. Це не був Белламі салют. Не піддавайтеся газлайтингу. Це було те, що було. Саме це воно й було. Там не було згодом жодних вибачень, пояснень, типу «Ой, я не це мав на увазі, будь ласка, не думайте». Дехто вже зазначає, що це був реально сигнал для прихильників такої ідеології. І ви розумієте, про кого я. А вони в Америці є. І дуже багато. Це було усвідомлено і спеціально. Тому що якби він хотів дійсно передати якусь подяку глядачам, виборцям, у нього було б як мінімум дев'ять способів безпечно висловити подяку від серця. Ось так. Але найцікавіше навіть не це, а те, що поки ми дивимося на крінжового Ілона Маска, відбувається щось набагато цікавіше. Тому що Палата представників Конгресу намагається просунути цікаву резолюцію. Автори Бікс з Аризони та Хіггінс з Луїзіани, це конгресмени, подають резолюцію про визнання важливості доступу до всебічної, якісної та підтримуючої медичної допомоги для жінок усіх вікових категорій. І ви знаєте, там така соковита назва «всебічна, якісна, підтримуюча допомога Жінки, права жінки, ура, ура, все так класно. Всі жінки мають відчувати себе впевненими та обізнаними щодо свого здоров'я, а також здатними відстоювати його. Медичне обслуговування для жінок має враховувати їх фізичний, психічний і духовний добробут. Ну, типу, духовний – це пов'язано з релігією. І те, що просто виморожує всіх, хто не полінувався знайти цю резолюцію, про яку, на жаль, в новинах не написали, ви можете побачити, коли ви напишете назву цієї резолюції, в новинах про неї не напишуть. Так от, ось цей, ось ця цитата. Медичне обслуговування жінок також має враховувати потреби чоловіків, сімей та громад у контексті жіночого здоров'я. Типу, яке діло до мого здоров'я може мати чоловік? Ну, сім'я – це також незрозуміло, а от громада, типу, відновлювати популяцію чи що? В цьому документі фігурує така назва Pro Women's Healthcare Centers. Тобто така установа, яку вже знайшли користувачі, це поки що якась така незрозуміла установа, але яка має стати прототипом для створення установ по всій країні. І я не знаю, як це назвати, як не розплідником тітоньок Лідій, якщо ви дивилися оповідь служниці. Ці центри слугують прикладом високоякісної, всебічної, підтримуючої допомоги, яку заслуговують жінки.
Прохання звернути увагу на медичні послуги, які надаватимуться такими центрами. Серед іншого, тут жодним чином не згадуються аборти, лише наголошення щодо фертильності, що б це не означало.
Поки що не зрозуміло, чи це взагалі буде прийнято, тому що цей документ фактично ще нічого не означає. Резолюції, подібні до наведеної, мають різну юридичну силу залежно від їхнього типу і контексту. Проста резолюція має декларативний характер і не має сили закону. Це здебільшого вираження позиції, рекомендації чи визнання певного питання важливим. А якщо цю резолюцію ухвалять обидві палати Конгресу і підписує президент, вона стає спільною і має силу закону. Ця резолюція поки що не зрозуміло, чи має вплив, але вона може стати основою для подальшого створення законопроєктів, якщо її ідеї отримають підтримку у законодавців. А згідно цього розслідування, я залишу посилання, ці два конгресмени, які подали, вони взагалі проти абортів, вони є ярими представниками релігійних громад, і там все дуже-дуже запущено. Тому чекаємо. Я взагалі не здивуюся, якщо повністю по території США заборонять аборти. Ну і тепер давайте поговоримо про кринжового Цукерберга, якого називають найгіршим мільйонером світу чи мільярдером. Ми опустимо цей момент, як він ласо дивився на декольте дружини Безоса Лорен Санчес.
Чи, чи просто партнерки, чи дружини, не знаю. Його зараз критикують за те, що він змінив свій стиль. В нього така, знаєте, зараз зачіска, broccoli hat. І, як кажуть, він, очевидно, приймає тестостерон. Блогери сміються з того, що на подкасті Джо Рогана, такого альфача, який часто висловлює підтримку Трампу і є його таким собі, знаєте, рупором серед ютуберів, сміються з того, що Цукерберг дуже дивно поводився на цьому подкасті і вдавав себе крутого хлопця. Історія становлення цього мільярдера почалася з того, що в коледжі, як розповідають, я не знаю, там не була, він був таким лузером, який нікому не подобався, ніхто не хотів з ним дружити, і він якимось чином зламав базу даних свого університету і створив прототип Фейсбука, мережу чи сайт за принципом «гаряча чи ні», і виставив туди фотографії дівчат. Це було дуже, дуже жорстко щодо дівчат, там були злиті їхні персональні дані, хлопці почали оцінювати цих курочок. Ну і він так здобув славу типу крутого хлопця. І загалом далі з цього і почався його шлях у Фейсбуку. Дуже популярна блогерка Бека Дей проаналізувала його стиль і зазначила, що він мало того, що не є альфачем і ніколи ним не був, але він дуже сильно прагне ним бути. І зараз, коли він вже підстроюється під повістку Трампа, він починає проявляти свої такі, знаєте, римсько-імперські замашки, особливо щодо футболок.
На його футболках ви можете побачити надписи грецькою мовою. І він завжди був великим фанатом Римської імперії, грецької культури. Він навіть провів свій медовий місяць із дружиною у Римі. На цій футболці грецькою мовою написано «Навчитися через страждання». А на цій футболці ми бачимо перероблену під жартівливу фразу про Цезаря, тобто «Цезар» або «ніхто», мається на увазі цар. І він переробив під своє прізвище Цук, тобто або Цук, або ніхто.
Загалом можна стверджувати, що Америка дійсно стає олігархічною державою, про що нам наголосив Джозеф Байден у своєму прощальному зверненні. І це звернення реально пробирає до мурах, особливо коли враховувати ці жарти типу «Ой, він не знає, де він знаходиться, він такий старенький вже, що він там розуміє». У цьому зверненні він просто настільки чітко висловлюється.
Concentration of power in the hands of a very few ultra-wealthy people. And the dangerous consequences if their abuse of power is left unchecked. Today, an oligarchy is taking shape in America of extreme wealth, power, and influence that literally threatens our entire democracy, our basic rights and freedom. Americans are being buried under an avalanche of misinformation and disinformation, enabling the abuse of power. The free press is crumbling.
Це реально дуже моторошно, особливо враховуючи те, що це правда. Не забувайте підтримувати сили нашої оборони за посиланням у описі до цього відео. Пишіть свої думки щодо цього всього, що ви побачили. І дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки і скоро зустрінемось.